Привіт, ви на каналі Brôdяga і в нас продовження проекта 10 тисяч за 7 днів. Ми вже цей проект пройшли, апнули 10 тисяч, але на цьому я не хочу зупинятися. Тому будемо апати ми 15-20 тисяч ще. Зараз поки що перша ціль 15, йдемо до 15. Тут я вирішив апнути 100 на 25 ранг. Пішов він непогано, правда, пару каток я на ньому все ж таки злив, але і гралося на ньому добре. Далі я його апнув, ми забрали 10 258 кубків і 25 ранг на 100. Перший на цьому аккаунті. Так, далі я вирішив взяти Дінамайка. Не дуже такий перс для 25 ранга в соло ШД, але подивимося, що з цього вийде. Зараз я на ньому вже забираю. Забрав був майже 600 кубків. А зараз вже забираю. А, зараз якраз забираю 600. Тепер вже 638. 650 вертаю. Я був злив його трошки. Там було ще прикольне число 666. Так, у нас вже було 700 кубків, тепер 738. І майже фіналочка. Залишається нам дві катки до Дінамайка 25 ранг. Все. Я вам передостанню не показував, показав останню. 752 кубка на Дінамайку готово. Другий наш 25 ранг. І причому на 6 силі. Далі я вже збожеволів і пішов апатися на Барлі. Але це нічого, попробую я його апнути на 25-й. Дам вам зразу спойлер, на 25-й я його не апну. Максимум, що я на ньому апав, це було 732 кубки, і далі я вже зливав. І пішов відкривати дорогу слави від 5 до 10 тисяч кубків. Випав нам Карл. Тепер збираємо кредити і випадає нам вже Макс. Макс нам прилітає на цей аккаунт. Далі вже легендарний боєць вибрав тут і Леона. І пішли ми далі все відкривати. З звичайних стардропів нам нічого не випадало нормального, але <clears throat> нам залишається пару кредитів до Леона. Випав нам міфічний стардроп був. Так, зараз ми вже нарешті получимо Леона. Все. Леончик нам прилітає. До речі, хочу я його також потім апнути на 25 ранг. Не знаю, чи мені це вийде, але... Далі я вибираю Ріко, і він нам також зразу вже прилітає. Зразу два персонажа, непогано вийшло. Легендарний стардроп, і тут нам також везе і падає нам Фенг.
У нас вже хоча б будуть персонажі, щоб апати 20 тисяч або 15 тисяч кубків. Ну, для початку 15. Тут я ще забираю в магазині легендарний стардроп. І нам випадає скін на Ніту, морська Ніта. Далі вже збираю з Бравл Пасу. У мене тут також назбиралося декілька нагород. 6 ще стардропів за квести після 50-го левела. Випав нам епік, але з нього нічого не випало нормального. Тут я вирішив вже прокачати персонажів. Попрокачувати їх. Перше ми прокачали Леона зразу ж до 7 сили і купили на нього гаджет. Далі пішов у нас Макс також до 7 левела. Далі у нас Фенг. На нього я також купляю гаджет. На Карла я тільки до 6 качав. Пем до 6. Коротше, я майже всіх повкачував до 6. Далі я вже не хотів йти, у мене скінчилися очки сили, і я вирішив потратити 49 гемів на 1000 очків сили. Хоча в мене тільки їх 50 було гемів. Але нічого. Прокачав я Мортіса його також до 7 левела також і купив йому гаджет. Далі у нас пішов Кольт також на 7 левел. І Брок також. Далі я ще вирішив прокачати Ріку, бо він також імбовий персонаж. Взяв Леона і вирішив купити на нього скін. У мене було дуже багато золота, я не знав, куди його потратити, і купив на нього скін. І пішов його трошки апати. Так, зараз ми вже його апаємо на 11 ранг. З нуля зразу на 11. Вже 200 кубків на ньому апнули. Тут вже майже 250. А тут у нас вже 300 кубків на Леоні перелітає. Нормально ми йдемо з нормальним темпом, але апаємо ми 350 кубків. І завершуємо на цьому наше відео. З вами був Brôdяga, всім до побачення і до нових зустрічей.